Молитва при освяченні свічок на стрітення. Господи Ісусе Христе, Світе істинний, що просвіщаєш кожну людину, яка приходить на світ. Вилий благословення Твоє на свічі ці і освяти їх світлом Твоєї благодаті. Дай, милостивий, щоб, як це світло, огнем видимим запалене, проганяє нічну пітьму, так щоб серця наші огнем невидимим, цебто світлістю Духа Святого, просвічені, оминули сліпоту всіляких гріхів, щоб змогли ми очищеним оком душі бачити те, що Тобі благовгодне і для нашого спасіння благопотрібне, і щоб сподобатися нам перемогти темні небезпеки цього світу і досягнути світла безперестанного. Бо Ти єси Спас наш, і Тобі славу віддаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим, Милосердним і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.